Український інфопростір шокований від того, що російський артист знову в топ-чартах України в Spotify, YouTube та Apple Music. Мені здається, цей мем чітко відображає реакцію кожного українця на топ-чарти. Все погано, але не настільки, як здається. Але погано. Я ж хочу озвучити версію, яку я знайшов у соцмережах, і мені здається, вона недалека від правди. Маркетологи Моргенштерна і досі закуповують топові передові місця в топових плейлистах Apple Music і Spotify, незважаючи на те, що вони пішли з ринку Росії, але зв'язки, нарощені до війни, лишилися. Цю лавочку ніхто не прикривав і навіть не думав. Щоб гарантувати місце в такому топі, треба по найскромнішим міркам віддати від 10 до 15 тисяч доларів. І якщо в росіян є такі гроші, то в наших артистів такої привілегії немає, тому ми їх там рідко бачимо. Стосовно YouTube Music, то тут ситуація трішки інша, оскільки сама платформа знаходиться під загрозою блокування в РФ. І там дуже багато місць в топі робиться за рахунок реклами. А оскільки таргет в Росії практично нульовий, це невигідна інвестиція. Справа у тому, що аудиторія Моргенштерна і досі є в Україні.
Я не розумію, як можна було це так сприйняти. На нього дивишся, ригати хочеться.
Але для того, щоб вона не зникала, їй потрібно про себе нагадувати. Цим безпосередньо маркетологи росіян і займаються. Тому очевидно розчарування і обурення свідомих людей. YouTube Music. Який нахуй Моргенштерн? І ЗМІ до того ж підливають зраду в вогонь. Але сама ситуація не така страшна, як малюють, хоча й неприємна. Просто варто розуміти, що навіть хороші росіяни будуть робити все, щоб українці жили в контексті Росії та росіян. В той час, коли хіба що Курщина живе в контексті України. Мені особисто в музиці дуже важливий контекст і бекграунд артиста. Коли я слухаю умовно Отой або Голубенка, до речі, свого земляка, талановитий хітмейкер, рекомендую після відео ознайомитись. Я розумію, що ми в одному контексті пливемо, так би мовити, в одному човні, вони ж розуміють, що я їхня цільова і працюють на мене. Яким хуєм тут Моргенштерн відгукується в українців, я взагалі не знаю. Ви живете в Україні, де є українські виконавці, які співають про сьогодення і пережите. Є стендапери, які іронізують над минулим і що буде далі. Врешті-решт, в Україні є свої ютуб-блогери. Тільки вдумайтеся, на сайті Manifest.in.ua понад 13 тисяч українських ютуб-каналів.
Вибачаюся, реклама власного сайту, але вибачте, кожен заробляє на хліб чим може. Виїзд деяких артистів за кордон під час війни дуже вдарив по іміджу співаків. Спочатку репер Ротар зрозумів, що в Україні його кар'єра вже відспівана, з того всього став балаганом і бігає, знімає крінжові тіктоки з якимось штрихом. Інший пастух вовчиць ледь назбирує людей на концерти. А тепер і Волошин згадав, що він репер і хоче повернутися у чарти.
Єдиний вираз, який підходить до цієї ситуації, це вираз фейспалму.
Перед релізом Волошин дропнув сніпет, де запитує в неньки України, як у неї справи та чому його дім так далеко, а життя немов би в лелеки.
Що ти, як ти, моя ненько? Чому мій дім від мене так далеко? Чому життя моє немов лелека? Чом глядиш у небо край? Молитись за мене не забувай, пам'ятай.
Текст пісні і, зокрема, контекст, хто його виконує, обурило суспільство. Зокрема, в цю історію вписався Раміль, що викликало ще більший резонанс. Я, зокрема, поділяю реакцію Раміля, я теж щиро не розумію, що завадило Волошину залишитися в Україні. Замість цього ти втікаєш з країни і пишеш ліричний репчик під сумний інструментал, як ти скучив за ненькою, яку до того ж перед виїздом обісрав, застосовуючи відверто фейкову інформацію. Коли Волошин зізнався, що він довгий період часу сидів на алкоголі і котиках, в мене всі пазли зійшлися. Ні для кого не секрет, що люди, які зловживають котиками, стають тривожними параноїками. Як на мене, це стало головною причиною відео, де Олександр годину переконував всіх, що його переслідують і щось від нього хочуть. Саме параноя, так би мовити, Порошенком стала причиною всього цього цирку і подальшого виїзду з України. Ця історія ідеально демонструє, як людина може втратити дружину, музичну кар'єру, яка стрімко розвивалася. Для інших блогерів ти став буквально редфлегом і не рукостисканним. І став в один ряд з Ротаром. Ворогу такого не побажаєш. У Лондоні відбулася церемонія вручення премії Бафта. Перемогу в категорії «Найкращий британський короткометражний фільм» здобула стрічка «Камінь, ножниці, папір» з українським актором Олександром Рудинським у головній ролі, який і отримав премію Бафта і присвятив її захисникам України.
I'm gonna dedicate this award to my friend, Zhenya Svitlychny, who died in the war 5 days before we started shooting.
And also to all those who defend and make my country independent. Thank you so much, BAFTA and Slava Ukraini.
Сама короткометражка вже доступна на YouTube-каналі Бафта під оригінальною назвою Rock, Paper, Scissors. Важливість стрічки у тому, що вона заснована на реальних подіях і демонструє реалії війни. Ну що ж, а на цьому все. Велика подяка нашим спонсорам, яких ти бачиш на екрані, які, незважаючи ні на що, підтримують проєкт «Маніфест». Вибачаюся дуже сильно перед тим, кого не вставив у минуле відео, тому що проводив, так би мовити, аудит, і не всіх вийшло вставити, про когось просто забув випадково. Буває. Ну що ж, а на цьому все. Дивіться український YouTube. До зустрічі.